Непрацююче вуличне освітлення та розбита дорога на прибудинковій території. Це двір будинку на проспекті Володимира Великого, сто тридцять чотири. І ось як він наразі виглядає.
Ви мене вибачайте, але оце, ну, це не є нормальним.
Російський дрон влучив в цей будинок у березні двадцять четвертого. дванадцять людей загинуло. Вже наступного дня тут кипіла робота. Рятували мешканців і розбирали завали. А трохи пізніше поставили і ці підпірки. Відтоді минуло понад рік. А роботи по відновленню будинка і досі не закінчилися.
Ничего не делается, ничего.
Нічого не робиться, я б не сказала, що швидко.
Ну, я бы не сказала, что быстро. Сколько уже год прошел.
Це вже скільки? Вже рік минув, я не бачу нічого швидкого.
Я не вижу ничего быстрого.
Більше того, навіть у перший місяць трагедії допомоги дочекалися не всі. Марія у момент прильоту була вдома.
Я лежала три месяца в больнице после этого.
Вікна вилетіли, розбило
А чому?
Я присяду, бо в мене нога болить.
балкон. І як підсумок – три місяці у лікарні.
А ніхто не допомагав, да і не спросили.
А ніхто не допомагав, та й не запитали.
Я лежала в больнице
Я лежала у лікарні скільки? Три місяці, навіть ніхто не запитав мене.
три месяца. Даже никто не спросил меня.
У підсумку балкон жінка застеклила власним коштом.
Не, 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 не.
А ось Сергій. Зараз він у постраждалій багатоповерхівці не живе. Каже, страшно.
Хай укріплять оцю конструкцію всю. Розумієте? Ну, де ліфт не працює. Тобто на поверх, от я живу на сьомому поверсі, вибачте, але мені туди дійти, ну, ну самі подивіться.
А щось робили за останній рік чи ні?
Багато чого робиться, але, але ви самі все це бачите.
Тобто майже за рік?
Тобто нічого не робиться.
Поскаржитися на брак уваги від мерії одесит не може. Від чиновників її стільки, хоч стіни фарбуй, іронізують місцеві. Тільки от з користю, як завжди.
Ви знаєте, допомагав. Допомагав Труханов. Все хорошо, все хорошо, от розповів, але оце отак і залишилось.
І все-таки міська влада тут щось робить.
Зрозуміло.
Фарбує парадні, вже посадила квіти у дворі. А місяць тому навіть тендер оголосили. Ні багато, ні мало на чотирнадцять із половиною мільйонів гривень. За ці гроші підрядник має демонтувати пошкоджені частини будинку, укріпити стіну, відремонтувати дах, привести все навколо до ладу. І це вже друга спроба оголосити тендер. Перша була в березні.
Ну, это, конечно, плохо, что, что его не достроили.
Ну, це, звісно, погано, що не добудували.
А щось там мерія обіцяла, що буде достраювати, добудовувати. Як...
Перестань.
Перестаньте.
Чому так?
Перестань. Ну, вы знаете, кому вы верите.
Ну ви знаєте, кому ви вірите? Ну кому? Не треба так говорити. У нас люблять усе обіцяти.
А чому ви не... не...
Обіцяти і любити грошей не коштує.
Тобто ви вважаєте, що там
У нас любят все обещать. Обещать и любить денег не стоит.
Переможець останнього тендера став відомий ще на початку травня, а напередодні його пропозицію в мерії відхилили. Потрібних документів не вистачило. А тим часом мешканці будинку продовжують чекати на обіцяну реконструкцію, яку, до речі, планують завершити у найкращому випадку лише наприкінці дві тисячі двадцять шостого року.